Американська сторона запропонувала інший підхід. Наша команда десь всередині цієї зустрічі мала зв'язок з президентом Сполучених Штатів Америки, наскільки я розумію, і також зі мною. Наша команда, ні, наша команда зі мною, американська сторона з американським президентом. І підняли саме це питання, чи готова українська сторона йти на кроки щодо тиші по всій території. Я це підкреслював неодноразово. Ніхто з нас не вірить русським. Ми це проходили, але ми грати з наративами, що ми не хочемо закінчення війни, з тими наративами, які має Росія і розповсюджує по всьому світу, гратись ми не будемо. Я налаштований дуже серйозно, і для мене це важливо закінчити війну. Я хочу, щоб президент Сполучених Штатів Америки це бачив, щоб американці це бачили і відчували, і щоб Європа, всі були в союзі, саме в союзі з тим, що треба зробити все, щоб примусити Росію до закінчення цієї війни. Тому моя реакція була: ми готові до формату тиші на 30 днів, так, у тому форматі, який нам запропонувала американська сторона.